Дощить у нас, але такими дрібницями мене не зупинити, тому сьогодні буде нова історія про інструменти. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках Едмонд Мішель, француз, який на той момент жив в США, спостерігав, як в Луїзіані робітники рубають мачете цукрову тростину.
Ля, я також люблю дивитися, як хтось тростину руба. Де, де тут тростина росте?
Це була важка, виснажлива робота. І тут Мішель подумав, а що, якщо до мачете приєднати мотор? Він бере звичайний кухонний міксер і приєднує до міксера мачете.
Я думаю, нормально так проволоку примотав, надійно.
Потім Мішель приєднує до двигуна круглий диск, і так народилася перша портативна циркулярна пилка. Його ідеєю зацікавився підприємець Джозеф Салліван. І так перша циркулярка в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році починає випускатися серійно. Джозеф Салліван і Едмонд Мішель створюють компанію під назвою Skill Saw. Пилка стала справжньою революцією. Після того, як вона вийшла на ринок, теслі і майстри стали працювати набагато швидше, ефективніше, і праця їх стала набагато легшою. До речі, і сьогодні подібні пилки випускаються, називаються вони гіпоїдні пилки, тобто на черв'ячній передачі, адже саме таку пилку придумав Едмунд Мішель. І ці пилки на сьогодні вважаються досить витривалими, ефективними і зручними. Ну так, і коштують овер до біса грошей.
Я, мабуть, на голову таки щось одягну.
І на сьогодні ім'я Skill Saw асоціюється з надійністю та витривалістю. А все починалося з міксера та мачете.